Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС. У студії працює Володимир Кремінь. Головні події цього дня в матеріалах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Правоохоронці прокоментували вбивство, яке сталося 19 травня на площі Дзержинського. Співробітники ДАІ звертають увагу громадськості на відсутність дорожніх знаків по проспекту Ювілейний. У міській бібліотеці імені Тараса Шевченко відбулася унікальна прем'єра фільму про історію кримсько-татарського народу. В Дніпродзержинську сталося вбивство через відмінність політичних поглядів. Відбулося це 19 травня на площі Дзержинського. Близько 11-ї вечора поряд з пам'ятником Феліксу Дзержинському відпочивала велика компанія. Два приятелі, які проходили повз, привіталися словами «Слава Україні! Героям слава!». Між молодиками, багато з яких були нетверезими, виникла сварка, внаслідок якої два хлопці отримали ножові поранення. Для одного цей випадок став фатальним.
Саме такою була попередня інформація, що розмістили інтернет-видання Дніпродзержинська. Сьогодні правоохоронні органи розповіли ЗМІ дещо більше. Начальник роти патрульно-постової служби розповідає, приїхавши на місце подій, вони застали швидку, що надавала постраждалим першу допомогу та чималу групу свідків.
Получив информацию от граждан, которые находились на месте, что случилось, ну, из-за чего все случилось, на борт были посажены, ну, будем говорить, свидетели данного происшествия, в результате чего, отрабатывая территорию на площади Ленина, на остановках общественного транспорта в районе магазина ТБ, в разных очередях были задержаны, то есть ну, установлены по описанию свидетелей, были установлены, ну, будем говорить, задержаны подозреваемые люди в преступлении.
Начальник Заводського райвідділу міліції розповідає, в бійці було задіяно дві компанії. Перша – хлопці віком біля 18 років, в якій гуляв загиблий парубок. Друга компанія – п'ятеро людей старшого віку, учасник якої чоловік 65-го року народження зараз виступає підозрюваним. Обидві компанії, за словами свідків та правоохоронців, були на підпитку. Одні святкували успішну гру у волейбол, інші – випускних дітей з дитсадочку.
Молоді люди почали возглас кричати «Слава Україні!». Ті, що проходили повз, відповіли їм «Героям слава», якби все пройшло спокійно. Ну, але потім через декілька Хвилин один із проходящих п'яти цих людей повернувся і почав вести себе трошки неадекватно. І почався конфлікт між цими п'ятьми дорослими людьми і групою молодіжі.
У результаті постраждалий 18-річний хлопець загинув. Інший 23-річний чоловік, який, до речі, працює волонтером, отримав поранення. І попри те, що опубліковані в інтернеті відгуки свідків таки вказують на політичні причини конфлікту, прокурор Дніпродзержинська Андрій Храпливий це заперечує і наголошує, тільки слідство покаже істинні мотиви.
Наші працівники також з процесуальними керівниками прокуратури Заводського району зараз знаходяться на місці події. Проведено велику роботу. Люди дві доби практично не сплять для того, щоб у нас було поновлено право, законне право, і щоб понесли відповідальність ті особи, які скоїли такий жахливий злочин.
Зауважимо, всіх учасників конфлікту назвали благополучними громадянами без судимостей. Сьогодні слідство триває і правоохоронці не відкидають ймовірну провину в різанині кількох людей. Винному погрожує стаття 115, частина 1 – навмисне вбивство і без перекваліфікації.
В нашому місті існує 5 ділянок проїжджої частини, що вважаються аварійно небезпечними. Кожен водій знає, що на такій ділянці слід бути особливо уважним та обережним. Та, незважаючи на це, кількість ДТП у таких місцях не зменшується. Справжнім рекордсменом сумної статистики можна вважати перехрестя проспекту Ювілейного та вулиці Ватутіна. За яких обставин на цьому місці систематично гинуть люди та чи можна вплинути на ситуацію, дізнавалися наші кореспонденти.
За словами працівників ДАІ, проспект Ювілейний дійсно вражає кількістю серйозних ДТП. Серед інших аварійних ділянок руху тут частіше за все відбуваються зіткнення авто або наїзд на пішоходів.
Хотелось бы напомнить пешеходам и участникам дорожного движения, водителям, что это является в городе Днепродзержинске на левом берегу проспект Победы, проспект маршала Жукова, проспект Победы и улица Индустриальная, также проспект Юбилейный, где мы находимся, и улица Ватутина, проспект Аношкина и пересечение проспекта Ленина, и также проспект Аношкина и пересечение улицы Сыровца.
Зважаючи на інтенсивність руху, перехрестя проспекту Ювілейний та вулиці Ватутіна було облаштовано попереджувальними дорожніми знаками у кількості 12 штук. Сьогодні з них залишився лише один.
Отсутствуют они вследствие того, что здесь были дорожно-транспортные происшествия с автомобилями, и просто автомобили некоторые знаки эти посносили, которые были установлены непосредственно перед перекрестком на железных опорах.
И также вследствие вандализма наших граждан, которые пытаются эти знаки сдать на металлоприемках.
З метою поліпшити ситуацію та зменшити процент аварійності, представники Державтоінспекції надали відповідну письмову заяву до органів місцевого самоврядування з проханням відновити дорожні знаки на вище зазначеній ділянці дороги. Також необхідно відновити пішохідні огородження біля зупинок громадського транспорту та встановити пішохідний світлофор. На відновленні дорожньої інфраструктури наполягають і мешканці цієї території. Люди обурені неповагою водіїв, які постійно ігнорують пішохідний перехід та не пропускають пішоходів.
Здесь опасно, на 5 Октябрьской опасно. Постоянно сбивают людей.
А как вы считаете, светофор поможет немножко улучшить ситуацию, наличие светофора?
Ну, думаю, процентов на 50 поможет, да.
Улучшит.
Ну, конечно. Оно, в принципе, здесь было, его ж снесли, когда авария была.
Тут никто никогда никого не пропускает. Это если бы стояли гаишники, тогда б да, а так нет.
Та поки дорожні знаки та світлофор не будуть встановлені, представники ДАІ звертаються до водіїв з проханням дотримуватися толерантної поведінки на дорозі, особливо коли мова йде про аварійні та небезпечні ділянки руху.
В Дніпропетровську провели нараду щодо майбутнього оздоровлення дітей області. Так, планується організувати відпочинок дітей майже 185 тисяч, що складає 60% дітей шкільного віку регіону. Для цього з місцевого та обласного бюджетів передбачено виділити понад 70 мільйонів гривень. Детальніше по темі дивіться в наступному сюжеті.
У Дніпропетровській області на сьогодні проживає близько 309 тисяч дітей шкільного віку. З них в пришкільних таборах відпочине більше 95 тисяч. 89 тисяч дітей проведуть оздоровчий відпочинок за межами регіону, зокрема в санаторіях і таборах, які розташовані на берегах Чорного та Азовського морів. Для цього з обласного, місцевих бюджетів, а також підприємствами виділено близько 70 мільйонів гривень.
Всего мы планируем на территории Днепропетровской области обеспечить работу 882 детских учреждений оздоровления и отдыха. Это 20 загородных учреждений и 851 пришкольных лагерей, которые будут действовать уже буквально с 1 июня. К примеру, загородные учреждения будут работать и в 4 смены, и в 3 смены, и в 2 смены.
Наразі тривають тендери на визначення закладів, де будуть оздоровлюватися діти. Крім того, в минулому році було прийнято рішення про оздоровлення дітей, які приїхали з зони АТО. Так, з початку року у Дніпропетровської облдержадміністрації була домовленість про оздоровлення в Хорватії 30 дітей-переселенців. На сьогодні у Хорватії заплановано оздоровити вже близько 300 дітей.
В першу чергу це діти з родин військових, які загинули. А у нас на сьогоднішній день в області нараховується 86 таких діток. Це діти осіб, Вірніше, родин, які зараз знаходяться на війні, і тих дітей, які змушено переїхали на проживання до нашої області. Загалом у нас в області знаходиться близько 5 тисяч дітей-переселенців. На сьогоднішній день вже 1,5 тисячі таких дітей, їх батьків надали згоду і свою, скажімо, участь в пришкільних таборах.
Як пояснив Гліб Пригунов, наразі готується відповідне звернення за підписом голови облдержадміністрації до народних депутатів від Дніпропетровщини з проханням напрацювати відповідний законопроект та підтримати внесення змін до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей.
А от у міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася унікальна прем'єра фільму. Короткометражна документальна стрічка «Крим» молодої режисерки Ксенії Джорно була знята вже на окупованому півострові в стислі строки, усього за 6 днів. Фільм розповідає про життя та долю кримських татар, починаючи від років Другої світової війни і по сьогодні. На даний момент фільм ще не транслювався в ефірі телебачення і не викладений в інтернет-мережі. Тож у Дніпродзержинську першим випала нагода переглянути «Крим» учням старших класів міських шкіл. Побувала на прем'єрі і наша знімальна група.
Я когда приехала в Крым, у меня, вы знаете, у меня душа выскакивала из груди, когда мы ехали в сторону Бахчисарая. Я вот, понимаете, думала, это же мое, это же вот это все мое. Вот мне так хорошо было.
Зі спогадів жінки починається стрічка «Крим». Саме на цьому, на історіях людей, спогадах про вигнання з півострова і повернення і побудовано сюжет фільму. 35 хвилин глядач знайомиться з традиціями, культурою, своєрідністю менталітету татар і тим, наскільки гармонійно два народи мешкали разом, досягнувши єдності та порозуміння.
Крым – фильм о поколении трех семей крымских татар, которые пережили страшные годы депортации в прошлом и переживают не лучшие времена сегодня. Поэтому она посчитала своим долгом, как патриот, как украинка, показать всему миру правду о крымских татарах. И когда она презентовала в мае этот фильм в Киеве, он вызвал очень большой резонанс.
Режисер Ксенія Джорно сама мешкала на півострові. За часів окупації виїхала до Арабських Еміратів. Проте, будучи за кордоном, любов до батьківщини не втратила, як і більшість кримських татар, які сьогодні, попри пригнічення, не покидають рідну для них землю. На сьогодні, за вказаними в стрічці даними, з півострову виїхало більше 10 тисяч кримських татар. Біля 20 осіб зникло безвісті.
Крымские татары жили идеей возвращения в Крым.
И вот когда эта идея осуществилась, народ начал постепенно вставать на ноги. Люди начали строить дома, люди начали получать землю. С потом, со слезами и со всем остальным, но люди добивались своего. И как бы сейчас, когда все в один миг буквально разрушилось, когда крымские татары, как оказалось, стали единственной проукраинской силой в Крыму, к сожалению, нашу жизнь пытаются сделать невыносимой.
За словами одного з організаторів показу, голови молодіжної дніпропетровської організації «МІКС» Катерини Зазюліної, прем'єра Криму проходить в рамках 71-ї річниці депортації кримських татар та Днів Європи в Україні.
Одной из ценностей Европейского Союза являются права человека и права меньшин. Крымский народ, крымские татары – это национальная меньшина Украины. Права человека в Крыму сейчас – это очень острый больной вопрос. Они не соблюдаются в разных аспектах. Очень сильно эта проблема затрагивает именно крымских татар. Сегодняшний фильм – это документальный фильм о правах человека. Без купюр, без каких-то домыслов, комментариев и так далее. У нас будет возможность посмотреть, чем живут эти люди, узнать о них больше.
Після перегляду діти зауважили, відпочиваючи на півострові, мало хто з них настільки глибоко знайомився з кримськими татарами. Фільм зробив для них народ зрозумілішим, показав трагедію нації. Підтримувати і вірити – так налаштувала дітей стрічка.
У цій стрічці було представлена боротьба народу. Боротьба народу за свої традиції, за свою волю, за те, що вони хочуть бути вільними, вони не хочуть бути пригніченими. Перш за все, ми не повинні забувати. Бо цей народ, він емігрував, але він повернувся на свою родину, і ми бачили весілля. Те, що там відбувається, це дійсно жахливо, але вони вірять. І таким чином це весілля, на мою думку, воно символізує, що вони йдуть далі, вони не засмучуються.
Директор бібліотеки розповіла, якщо координатори показу дозволять, бібліотека із задоволенням продовжить показ фільму для всіх бажаючих.
Сьогодні православні християни святкують Вознесіння Господнє. Це свято відзначається на 40-й день після Світлого Воскресіння, у четвер шостого тижня після Великодня. Вважається, що в цей день на Оливній горі поблизу Єрусалима Христос на очах у своїх учнів вознісся на небо.
У храмах цього дня виносять і ховають плащаницю, тому після Вознесіння вже не можна вітатися словами «Христос воскрес». На 40-й день після Великодня Ісус Христос востаннє сказав своїм учням «Мир вам», а потім дав останню настанову: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися все, що я вам заповів. І ось я з вами по всі дні і до кінця віку». Так йдеться у Писанні.
Если вы сегодня спросите человека, интересующегося христианством, даже, может быть, Кого-то из православных людей, что Христос оставил после себя, он ответит, он оставил Евангелие, он оставил проповедь, он оставил учение о любви, милосердии, он оставил мораль, но прежде всего истинный ответ будет таков. Христос нам оставил после себя самого себя.
Вознесіння як велике свято відзначається з IV століття. У народному календарі День Вознесіння Господнього був днем пам'яті померлих батьків і предків. Для того, щоб умилостивити їх, а також польових духів, віруючі пекли млинці, варили яйця, смажили яєчню і їли все це вдома і в полі, в перервах між роботою, оскільки свято Вознесіння збігається з розпалом польових робіт. До Свято-Миколаївського собору в цей день завітало багато прихожан, які мали можливість сповідатися, причаститися і просто помолитися Богу.
Просто это очень хороший, светлый, радостный праздник. Это Господь возносится на небо, Он идет к себе домой, в обитель свою, радуются, все ангелы радуются, люди радуются. Всем хорошо и весело.
Вознесіння Господнє вважається останнім весняним святом. Весна про Вознесіння на небо підноситься, на відпочинок в рай пресвітлий проситься. До речі, за народними прикметами, гарна погода на Вознесіння віщує багатий урожай.
В Санкт-Петербурзі пройшов п'ятий чемпіонат світу з армліфтингу. За повідомленням тренера спортивного клубу «Сварог» Людмили Гайдученко, на цьому форумі найсильніших людей планети Дніпродзержинськ представляли вона та її учениця Ірина Заславська. Загалом же на чемпіонаті за нагороди боролися понад 170 атлетів з 15 країн Європи, Азії, Африки та Америки.
Спортсмени змагалися в шести дисциплінах. Людмила Гайдученко зайняла 5 перших місць та одне друге. Ірина Заславська отримала срібну та бронзову медалі. У вправі «Аполлон Аксель» після того, як Гайдученко стала чемпіонкою, вона спробувала встановити новий рекорд світу – 132,5 кілограми. Але, на жаль, спроба виявилася невдалою. Людмила була також першою у вправах хаб, дворучний щитковий хват, ролінг та ескалібур. В останній вправі потрібно було витягнутою рукою підняти металевий гриф з вагою на ньому. Людмилі Гайдученко покорилася вага в 90 кілограмів. А це новий абсолютний рекорд у жінок. І лише в останній вправі на статику, в так званій срібній кулі, коли вантаж вагою 2,5 кілограми на підвісці затиснутий долоною в еспандері, треба якомога довше протримати на витягнутій руці. Наша прославлена землячка посіла друге місце.
Ну і наостанок про погоду на п'ятницю 22 травня. За прогнозами синоптиків, по місту буде ясна погода. Температура повітря вночі опуститься до позначки плюс 13. Вдень термометри покажуть 25 градусів вище нуля. Вітер східного напрямку до 4 метрів за секунду.
А саме на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки добрих новин і пам'ятайте, справжнє щастя завжди попереду. Хай щастить!